Як відомо, стабільність – ознака класу, а з ним професіоналізму і майстерності, які забезпечують постійне позитивне зростання рівня і прибутку. Саме десь так у відповідності до успішної фінансово-банківської системи гарну низку останніх років стало, продуктивно і ефективно працює Дніпропетровська обласна федерація кіокушин карате, ланки діяльності і роботи якої тісно взаємопов'язані, що й дає такий чудовий підсумковий результат. На сьогодні спортсмени нашого регіону складають левову частку збірної України, яка вдало виступає на чемпіонатах Європи і світу, куди вони потрапляють через горнило відбору, через подібні національні і обласні турніри. Крайній представницький такий фінішував на татамі вишуканої великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, де боротьбу за звання переможців і призерів вели триста п'ятдесят спортсменів, окрім вихованців клубів семи міст і населених пунктів Дніпропетровщини, представляли і постійні гості сусіднього регіону Запоріжжя і його обласного підпорядкування Молочанська, які високо оцінили організацію і проведення звітних змагань.
У Дніпрі завжди останнім часом, ну, на високому рівні, рівні проходять поєдинки. Цей зал дуже шикарний, от, покриття, от, організація как би на вищому рівні. От, поєдинки різні, є більш досвідчені спортсмени, є більш, от зараз, зараз були дорослі, але новачки. От. Ну, якби всі готувались, всі там стараються і питаються там перемогти.
Ми дуже чекали цього, ми вже прям хотіли, я дітей своїх готувала, вже прям так добряче готувала. І це перші в нас змагання в цьому сезоні. Я сподіваюся, що вони будуть з гарними результатами. Тому я дуже рада, що в нас сьогодні проходить такий чемпіонат.
Цей чемпіонат Дніпропетровської області дуже важний, важний для наших спортсменів тим, що це відбірковий на чемпіонат України, котрий пройде у квітні. Ще сьогодні наші провідні спортсмени в кількості десять спортсменів, їм буде вручено посвідчення кандидатів в майстри спорту України. В цьому році наші спортсмени увійшли до складу національної збірної команди України у кількості сорок два спортсмени. Це рекордна кількість на рівні України. Наша Дніпропетровська область займає перше місце у рейтингу в нашому виді спорту.
Відрадно відзначити, що завдяки зваженій і вдумливій роботі з багатьох напрямків керівництва федерації її лави стабільно і постійно приростають новими клубами і вихованцями, увагу яких наочно привертає і приваблює діяльність громадської організації, спрямована на те, щоб задовільнити потреби і бажання усіх функціонерів, тренерів, спортсменів у їхньому подальшому прагненні засвоювати і вдосконалювати техніку і філософію одного з найскладніших стилів карате, який завоював популярність у багатьох країнах і ліг в основу низки інших контактних стилів цього японського бойового мистецтва. Подібне свого часу звабило і клуб з Новомосковська, де нині тренуються близько ста п'ятдесяти бажаючих.
Ми недавно Приєдналися до нової організації ЕКО. Ми, звісно, приїхали з ціллю перемогти, проявити всі свої вольові якості, проявити свою силу духу, свої, свій характер та е, проявити свої сили на максимум.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату традиційно пролунав державний гімн України, після чого всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих військових і цивільних на війні з Росією. Далі учасників та суддів почергово привітали і побажали успіхів та подякували Збройним силам України представниця обласної ради і віце-президент Федерації кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерацій, головний суддя змагань Заур Мамедов. На закінчення він, як і обіцяв, вручив новоспеченим володарям посвідчення кандидатів у майстри спорту України, після чого на татамі знову поновилися сутички турніру. За його підсумками переможцем загальнокомандного заліку стала збірна господарів міста Дніпра. Далі каратеки Кривого Рогу і Кам'янського. Усі вони, а також чемпіони і призери індивідуального заліку, удостоєні брендованих кубків, медалей і дипломів, після чого кращі вже розпочали підготовку до чемпіонату України, який знову незабаром прийматиме палац спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра.